І для нас дуже важливо представити цей проект саме тут і почути відгуки на нього саме тут, тому що те, про що йдеться у М'яті, власне, саме тут нам можуть найбільше якийсь відгук дати, щоб ми теж зрозуміли, про що ми говоримо.
Починається історія влітку 2014-го. Я була в Алчевську і писала дуже багато текстів тоді. Тобто це був такий момент життя, коли мені здавалося, що слова – це щось важливе, що ними можна щось зупинити.
Глушина в річці, я беру шматок газети, витягую його це шматок газети, і там пише про Україну англійською мовою, про події, про Крим, про війну. І я просто офігіваю, тому що ну, ніби де ти знаходишся, де твоя Папуа Нова Гвінея, а сховатися від цього неможливо.
Ну, всі частіше, звісно, дивляться на зруйновані будинки, навіть на школу там на пагорбі стояла. А я чомусь побачив ці дерева з такими переламаними гілками, схожими на переламані кінцівки якісь. В птахах менше розбираюся, але я ж кажу, коли ти там жив і постійно бачив цих птахів, цих граків, якось ти на них не дуже звертав уваги. А коли ти приїхав, і якісь вони для тебе рідні стали, мені здається, що вони так само зі мною разом переїхали.
Всі водночас, такі приємні, ніжні на дотик. А вона лежить. Я розумію, що від неї нічого не залежить. Абсолютно нічого.
Впервые, наверное, я увидел спокойное кино о войне, где люди, находясь на передовой, видя ужасы войны, могут воспринимать ее как не то чтобы обычное дело, но могут воспринимать ее спокойно.